Да. Браво! Захарчик штрафну, Дьомін підбирання.
Ну-ну-ну.
Відіграйся, відіграйся, та відіграйся перед тобою. Ну, Дімка, три гравці на спині висять. Дімон, ззаду троє. Відкри... Відігрався, зайняли позиції, проводимо атаку. Блядь, ну ти вообще не обучаємий, чи що?
Коля, ну п'ятка, ну ти ж знову п'ятку відірвав.
Ні, на лінію можна ставати. Ну він отак от п'ятку відірвав. Ось. Боротись. Не відвертайся, Саша.
Давид твой.
О! Класика!
<laughs>
Молодці!
Кусочок хороший, да.
Спокійно. Дьомін, прийми м'яч.
Позицію, Саша, позицію свою.
Дьомін вище, ти опорний півзахисник. Тимофій, вище, он туди йде передача. Це добре, що Андрій підстрахував. Звідки ви знаєте Зідана вообще? Ну, скажу, що два Захара дуже подорослішали в плані, в плані гри.
А Катя?
І Катя.
Нічого, що, братан, вона приймає, спокійно розвертає.
Да. Ну, не зараз, звісно, зараз.
Ну, ні, ну такі там.
Да, до кінця, Діма, йдеш! Да, Коля, ближче. Саша, ось цього гравця перебираєш. Браво, молодці.
Браво.
Нижче, Саша, нижче, нижче, ось. Сюди покинуть аут, ти граєш. Є Ростик, відіграйся, відіграйся просто. Все, спокійно. Та ну ти... Ну, ну що будеш робити?
Ну, боїться вже.
Так він...
Офсайд.
Дімочка, все, Ростик, приймай м'яч, навпаки, приймай. Не бійся, все добре.
Ну, братан, теж ж не забувай, що є золоте правило створ воріт.
Ну, братан.
Ні, ну.
Ну, ну не пощастило, ну що зробиш? Ну, хтось слово сказав, ну видно, що м'яч підстрибнув.
Ну да, якби. Ну, ну, ну.
Там не було, там Саша залишив. Спина, гравець! М'яч опустіть вниз. Саша, ти гравців маєш контролювати, не на м'яч дивитись.
Захар, що там? Можеш? Точно?
Коля, да, ближче, Саша, ось гравець. Не на м'яч, гравця, Саша! Да, Коля, браво, бери.
Діма, вперед, вперед, Діма!
Вперед, Діма, від...
Докидаємо, да, іди!
Все, спокійно.
П'ятка, помню. Ось, да.
Да. Тільки не присідай.
Ста... <laughs>
Стоїш на, на рівних... Там... Стоїш на рівних ногах і кидаєш. Що, складно це зробити?
Надо тренировку посвятить <laughs> киданию аута.
Да.
От, Андрій.
Да, ну.
Ну, як же?
Діма, офсайд дивись, Дім!
Нічого. Кать, в таких випадках проси передачу голосом. Він зайнятий, у нього два гравці. Кричи, дай! Швидше, Тимофій.
Молодець.
Зберіг, але швидше.
Ну.
Діма, або пас, або вже сам лівою пробивай.
Хотя вообще, это дивись, на сигарете, я говорю. Вона фізично, я тобі говорю, все.
Брат, я тобі відповідаю, знаєш, який спорт не підходить? Це жіночий ю еф сі.
<laughs> Та ні, ні. Вона, вона сором'язлива, сором'язлива для цього.
От те саме зараз, підкажіть. Кать, от знов момент, підкажи! Він розверне, м'яч збережемо. А так він в один дотик його вперед просто б'є.
А вона, знаєш, вона Стіві Джі такий.
Саша, Саша, Тимофій, де ти лазиш? Нижче. Коля, ти на... Тимофій, нижче. Андрюха, вище. Андрій, не треба. Вище! Тимофій, а ти позицію займи нижче. В лінії ви маєте бути.
Толик,
Ми боролись з тими трьома.
Нічого, нормально.
Никаких таких.
Як проводиться операція сьогодні, ну воно в момент операції тільки що давить, давить на глаз і, і воняє, все, а так все.
Та біжи ти. Штрафну, Коля, під тобою! Нічого.
Не виключайся! Захар, точно є?
Нічого, нічого, нормально.
Іди, да сміливіше, Дім!
Тимофій, вбігаємо туди! Андрюха, вбігаємо в створ воріт! Ан... Та не ти, Андрюша! Дьомін! Ти на підбиранні. Кухарчук вбігає. Ох!
Захар, дальню закрий.
Захар, дальню стійку, дальню стійку!
Дальню.
Сань, Саня, ближче до центру.
Коля, Коля.
Діма, вбігай в штрафну! Діма, згадуємо, Андрюха вже обличчям. Бли... О, спасибо.
Ну, я так дивлюся всі.
Діма, по центру, по центру стань! Да, Діма, ти, Коля, лівіше!
Ростік.
Ось в чому проблема, Коля, коли ти йдеш в нього.
Грай, грай, Коля.
Коля, зрозумів, чому Діма має йти? Бо твоєму гравцю йде передача, Саня не встигне. Заспи. Стій, Катя!
А все.
Спокійно, м'яч беремо, офсайд тут був. Давай, давай. Ні.
Ні, ні.
А если Боросик тронут, то гол, да?
Ні.
Катя, сюди, сюди, сюди. Там, де, там, де Коля, офсайд. Коль, вище, вище. Коля, не треба вибивати. Коля! Та розіграйте, не треба вибивати м'яч. Вниз. Прекрасно. Вибили не з першої передачі, одну зробили зайву. Та не розказуй, грай! Що Діма там бігає? Ну, ну, виходимо, Саша!
Тимофій, бери м'яч. Куди ви йдете, наш від воріт? Саша, ось тут, ширше. Коля, ширше, дочекайтесь. Тимофій, візьми м'яч! Все, і відкрийся. Да, Коля, блядь, дограй! Браво, Ростік, оте, що треба. Ідеш, блядь, дивишся кудись. Саша, допрацьовуєш, да.
Захар, да приймай, куди б'єш?
Коль, до кінця, до кінця йди, до кінця! Все.
Виходьте, Захар, Андрюха, вище!
Вище. Тимофій, ти останній маєш бути, Саша, в лінії з Тимофієм. Да, граєм! Та Андрій, чому ми дивимось?
Давай, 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 давай!
Андрій! Ну йде тобі м'яч, ну граєм, боремось за нього. І не було б цього моменту. Ростик, вниз можна собі покласти. Да, можна вниз собі покласти. Біжи, Діма! Все. Захар, правіше! Ближче, Андрюха!
Ай.
Саша, вище, ти лінію завалюєш. Тимофій, ось ви в лінію, на центральній лінії стоїте. Якщо нижче, тепер нижче падаємо, нижче! Ну, з Ванею, з Назаром простіше, вони розуміють.
Ні, ну там, ну, перший раз, що ти хочеш.
Ну да. Ні, ну так достатньо непогано.
І, дуже, дуже непогано. Вообще ноль помилок, ну, типу, крім позиційних.
Ну.
У них же буде?
Ростік!
У них же буде? У них же кожен день, да, наступна неділя?
Да, да, да.
А.
Саша, ширше, Саша, ширше. Сань, ширше, це не вперед. Ширину дай. Дай йому адресат. Біжи, Діма, біжи!
Не, грай! Або? Офсайд, офсайд! Захар, офсайд! Повернулись позиції відразу, Захар! Назад, назад, давай, давай!
Такі, Саня. За спину, Саша!
Уже...
Ну він же за спину біжить! Ну що ж ви так довго думаєте?
Та ні, там на самом деле, понял, що так здорово качнув. <laughs> Ну, ні, ну я зрозумів.
Так, братан, ну Саша на місці залишився. Сань, все правильно, ти до нього, він за спину, і ти повторюєш рух. А не став на місці, зупинився. Ззаду йде вже.
Да не в центр. Нельзя, Саша!
Браво!
Саша! Краще во фланг, в аут!
А для цього, Тимофій, задача яка була розігрувати як? Скільки зіграли?
дванадцять.
Де болить?
Да нічого там, нічого там нема.
А?
Ну, ушибно.
Там корпусом пихнув, того той м'яча вибив.
Тимофій, позицію, нижче, нижче, нижче. Ось, ось ти, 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 Тимофій.
Давид!
Можеш собі, Ростик.
О, красавчик.
Браво, Катя, браво! Не було, Коля, йди.
Молодці!
Не було.
Догравайте кожен момент до кінця.
Постав м'яч. М'яч не повинен котитись.
Вон, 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 вон. То не он там сидит?
О, точно.
С пацанами уже.
Браво, Дім, браво!
Знов стрільнули.
Да?
Дімочка, терпи.
Ну як він приймає?
Спокійно. Ні, ні, залиш м'яч, розставтесь. Тимофій, бери м'яч. Спокійно. Андрюх, відкриваємось. Андрій, вперед відкрийся. Тимофій, спокійно, розіграй.
Діма! Діма! То що ти став? Іди до центральних захисників.
У тебе є Катя, у тебе є Саша, розіграй, не вибивайте м'яч.
Да.
І відкрийся.
Нічого, ну там м'яч стукнув, ні? Повернув позицію! Саша, вуще, Саша!
Так все добре починали.
Бояться розігр.
Вони ж поробити хочуть.
Давай, зло... зламайся ще.
Ну, с Давидом уже там щось вони.
Спокійно, розставились, Діма, чекаємо. У вас контроль гравців ззаду. Діма, да, ось пресинг! Діма, ти! Ближче, Саша, да, Коля? Ось все правильно було, молодці.
Да. Тимоха, до центра поля.
Вище не треба. Вище не треба.
Ось стоїш.
Что вы все отошли? Он кинет далеко или нет?
Ти, Андрю. Куда? Ну?
Ну, єдине похвально, вони в кожен момент, навіть якийсь паршивий, типу, вони хочуть, типу, звідси пробити, да, типу, завершити ударом.
Позабити, да, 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 да. Хорош, хорош, хорош!
Типу, кожен момент вони пробивають. Не намагаються.
Ну це, це дуже гарно якось. Ну,
Я уже, знаете, хлопцы, у своих хочу запровадить премию за лучший ассист, потому что каждый не ассист отдает, а только бьет, блин.
ну. Та ні, ну тут інколи асіст краще, ніж гол саме.
Ну так правильно, так я ж, я ж хочу это им показать, знаешь.
Да, да.
Ростік, Ростік, руки, руки!
А не каждый жадничает, каждый хочет ударить.
Ростік, руки! Ну чому не руками зараз зіграти?
Якщо б я знав відповідь, я тобі сказав би.
Вони нас взагалі не чують.
<laughs>
Ваня ще раз давай.
Слухають, але не чують. А все почалось з... На м'яч беремо. А все почалось з виносу.
Вставай, Ростик!
Та заїбав грити,
Ростик, вставай!
Захар, давай, давай, граємо. Ростік, встаємо!
Оце було Таню, знаєш, він танцював, да?
Ми після кожного голу так будемо.
Заєм, таки, знаєш, быстрые деньги за пять минут.
Давай, давай, Ростік, подавай м'ячі, ну будь ласка!
Ой. Сейчас дома буду, я не хочу на ворот.
Да.
Браво. Да, Андрюх. Блін, з головою, Андрюш.
Браво, молодці, молодці. За спиною, ти Кать, вийди, Катя, вийде! Да, в нього, Діма, перебираєш! Браво, Коля!
Браво, Коля, хорош, хорош. Хто ж забуває камеру?
Давид.
Хто ж забуває камеру?
Давид, далеко не кинешь.
Діма, залиш м'яч Колі.
І стань свою позицію.
Захар є. Тільки ноги не відривай. Да.
Да, ось.
Сам грай. Обігруй. Да.
Да.
І... Впади.
Коля, можеш упасти, він же на ногу наступив.
Коль, він же б'є по нозі, ну впади. На м'яч, на, на, на. Граємо вже, вже граємо, активніше, зелені.
Давид.
Діма!
Зайти.
Різкий рух, Коль. Це не може бути як в баскетболі кидочок.
Тут теж неправильно.
Да.
Да, Андрюх? О, мастер. На, <laughs> дивись.
Нічого, нічого, браво, молодці, Тимофій, браво. Оте, що треба, спокійно, відібрав, почав.
Плав, плавлений сирочок тоді. <laughs> Валяжик.
Саша, Саша, гравець, перший, зіграти! Бери, бери м'яч, та куди ти біжиш, щось м'ячі лежать?
Бери м'яч.
У тебе Андрюха є, швидше кидай, швидше кидай, Андрій.
Та...
Вниз м'яч. Да.
Розвер...
Що тут?
Я не дивився.
Скільки зіграли?
Бац.
Блять, ну ти ж... Те, що це будеш ти, я не сумнівався, Андрюх.
Андрюш, давай, давай, давай.
Давай, давай. Діма, відкривайся, кидай йому, кидай.
Андрюх!
Два м'ячі.
Два м'яча.
Два м'ячі. На. Викинь той. Захар, туди, Діма, під Діму, Захар, під Діму. Вниз м'яч, вниз.
Вниз.
І пас. Спокійно, да, своєму пас. Браво.
Не, хочу поджечь грустно.
Хорош, хорош.
Молодець, Андрюха, між лініями те, що треба.
Діма, киш з кадру.
Володимир. Не було? Так?
Дім, Дім, відходь, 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 відходь.
Він же з рук вибивав. Да, з рук.
Та ладно.
Нема.
Немає.
Давай, давай, Тимофій, став, по- все, починай, Каті, починай. Да, і відкрився. Та внизом тільки, Катюх.
Та що, на ній чудак був.
Да, і віддавай, браво. Блядь, дочекались, дожили.
Так, так, вибивай, вибивай!
Кай!
Ближче, Саша, ближче, не вибрасуйся, не вибрасуйся.
Катюха, терпи, немає заміни, Катюх.
Да, грай, Коля.
Катя!
Виходимо, Кать, лінію вижимаємо.
Ноги не отрывай.
Да, граємо.
Граємо.
Пошел, Давид, давай!
Офсайд.
Давай, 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 красиво, не спеши! Да, бывай! Е, давай, давай, да, давай!
На м'яч, Коля, став, став, став. Захар, вище піднімайся.
Офсайд був, офсайд був.
Став м'яч. Захар, ширина.
Андрюх, Андрюх, Андрюха є, Андрюха є.
Андрюх, відкрийся, Андрюша.
Та не ту сторону.
С- Саша, та покати йому. Та ну просто. Сань, ну беріть на себе відповідальність, розіграйте м'яч, почніть гру. Все, ви вибили м'яч. Отам от він. Накрили, да, я щас скажи.
Що він сказав?
От якраз отам от я кажу, накриємо, да?
Тут би збіглися,
Ого.
Дві хвилини.
Отут би розбігли і побігли он.
Ну, була б турнірна, ми б, конечно, не грали так.
Не, їм, походу, там щось пообіцяли.
Ну, понятно.
Вони такі вроде веселі заживали. Давай, Ваня, давай!
Блять, сука.
Пацаны, давайте работаем!
M V P нахуй сьогодні.
Давид, простреляй!
Бери, є м'яч, Ростик.
Є м'яч, Ростик, бери, бери, бери. Саня, Сань, покати йому, покати, Саня.
Давай, добавили! П'ять, п'ять хвилиночок добавили!
Коля, є, проси. Давай, давай, Ростик, молодець, давай. Перший, Коля, ближче, ближче. Ну видно, що не долітає, треба боротись. На м'яч, Ростик.
Стріляє.
Да. Біжи за спину.
Давай, давай.
Захар, бери м'яч.
Коля!
Тільки не поспішай, Коля, йди.
Ко... Коля, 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 Коля!
Коль, на лінію ж іди туди, ви ширше. Вище, Захар, вище.
Коля! Коля!
Андрюха, можна вище піти.
Як на тренуванні. Центр і вліво. Шукай Колю! Дивись Колю!
Туди, в штрафну, до воротаря.
Давай, біжи!
Вбігай, вбігай, вбігай.
Бігай! Ай-яй-яй.
Вставай, вставай! Нічого.
Нічого, нічого, нічого.
Фізично.
Стій, Саша, стій! Са, вийди! Саша, вийди! Катя, вийди! Катя, вийди! Все. На.
Того не було.
Ваня, Ваня, давай, пасуй, Ваня, пасуй!
Не було.
Пас!
Ну пас же ж.
Браво, Ростик!
Цього не було.
Да. Все, час.
Давид, не ходи далеко.
Коля, отут стій. Ростик, зловити в руки і винос. В ручки! Спокійно, пропускай вперед! Атака, Коля є!
Миша!
Ну, Коленька, да не стійте ви! Да, вправо, вкатуй! Вкатуй! Від...
Та ну складно, не можу.
Давай, давай, швидше, Катя, водимо! Тільки правильно.
О, молодець.
Нозя болить. Боротись, Андрій! Вперед, Дімі, вперед! Правильно тільки, да! Діма, біжи! Коля, вриваємо штрафну! Ближче, Діма, до кінця!
Ну. Та що з ним?
Выбивай!
Ближче! Ближче! Коля є!
Та ну чо?
Ближче! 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 Удар! Ну, момент ми свій створили, молодці.
Це... Ну, да. Володимирович.
Бери м'яч, бери, Коля. Штрафну закидуй туди. Захар, вбігаємо в воротаря.
Давай, розвертайся. Молодець. Пішов, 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 давай!
Браво, Коля, бра.
Прискорайся!
Ай, ну.